Вітаю на каналі UbeerTop. Сьогодні пропоную невеличкий огляд доволі цікавого пива з мас-маркету під назвою Повна діжка Оксамитове. Наразі в мережі АТБ діє акція, що саме й привабило купити пляшку саме зараз. Ціна зі знижкою становить всього 20 гривень 50 копійок замість майже 32 гривень. Хоча навіть повна ціна, на мій погляд, є доволі адекватною з огляду на стиль та якість цього пива. Щоправда, є і дещо неприємний факт, а саме те, що це пиво є нащадком російського бренду «Старий Мельник», під котрим воно продавалось у нас до повномасштабного вторгнення. Належить торгова марка глобальному виробнику Efes з Турції, котрий приніс це пиво на український ринок ще у 2013 році. Пізніше Efes об'єдналися з Sun InBev, а нещодавно підрозділ виробника в Україні змінив назву цього пива. Тому ми бачимо ті ж самі пляшки, але з новою етикеткою. Виробляється повна діжка Оксамитове на заводах в Чернігові та Харкові. Отже, це темне, пастеризоване та фільтроване пиво, зроблене з використанням трьох різних солодів: звичайний ячмінний, ячмінний карамельний та ячмінний палений. На сайті Untappd має рейтинг 3.03. Стиль вказаний як Мюнхенський дункель. Трошки про походження цього стиля з книги Ренді Мошера «Смак пива». Нащадок давнього червоного пива Південної Німеччини, дункель був першим стилем лагеру, що виник гіпотетично у 16 сторіччі. Місцева вода, багата на вуглецеву кислоту, чудово підходила для солодового брунатного пива, але пивовари були впевнені, що вода непридатна для варіння світлого пива, допоки не дізналися, як змінювати її мінеральний склад. Попервах пиво варили винятково з бурштинового мюнхенського солоду, але сучасніші версії часто містять суміш мюнхенського і солоду для пілснера з жменькою чорного солоду для кольору. Аромат багатий, складний солодовий, хмелевий аромат відсутній. Смак солодовий, з розмаїтними тонами печива, карамелі, ірисок, тонкі натяки на смажену хлібну скоринку. Баланс солодовий, ячмінь збалансований хмелем і м'якою смаженою гіркотою. Коли будете куштувати повну діжку Оксамитове, спробуйте зрозуміти, чи відчуваєте ви щось подібне в ароматі та смаку цього пива. Особисто я не є пивним сомельє, та суб'єктивно, особливо враховуючи ціну, це пиво можна розглядати як непоганого представника стилю локального виробництва.
Серед інших представників цього пива з українського мас-маркету був Роберт Домс Мюнхенський, але, на жаль, він знят з виробництва, тому навіть не знаю, який ще конкурент наразі присутній на полицях наших магазинів. Пишіть в коментарях ваші враження від цього пива. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Підтримайте український контент та допоможіть створювати обізнану пивну спільноту. В тому числі для цього я створив канал в Telegram, де викладаю деякі фото та враження від пива. Спільнота також може коментувати та ділитися своїми пивними фото та досвідом. Дуже чекаю вас там, посилання в описі. Цікавтесь пивом та насолоджуйтесь кожним ковтком. До нових оглядів!